Воркшоп з ораторського мистецтва у суботу. Знаєте, є люди, які страшенно бояться проявлення, які сповнені сумнівів в собі, які бояться осуду. Є люди, які не доводять справи до кінця, купують курс за курсом і так ніколи і не починають його. Є люди, які проходять курси або проходять лише 3% курсу і вирішують, що це не для них, це не за їхніми стандартами. Є люди, які наскільки сповнені осуду інших людей, що не помічають, як насправді вони так сильно-сильно осуджують і засуджують себе. Є люди, які взагалі бояться проявлятися. І одна думка про те, щоб висловити щось на загал, уводить їх майже у стан коми. Є люди, які просто не хочуть нічого робити, але думають, що так з неба впаде. Є люди, які думають, що мистецтво розмовляти – це взяла книжку, вивчила вірш на пам'ять і все, я вмію розмовляти. Є люди, які думають, що у них із ораторським мистецтвом, взагалі з мистецтвом проявлення і розмови, комунікації, все окей, тому що вони вміють общатися. А є люди, які багатько працюють над собою і все ще сумніваються у тому, що вони вже можуть і вони вже вміють. І для того, щоб це коло розбити, розбомбити, нам потрібно декілька кроків. Перший крок – це робота із мисленням. Обов'язково. Англійською мовою називається mindset. Другий щабель – це те, що називається визначення саботажу або самосаботажу, що тебе саботує. Третій етап – це, власне, мовлення. І особливо мовлення на загал, хоча б на невеличку аудиторію, хоча б на 2-3 людини. І четверте – це відгук. І саме це 4 етапи я пропоную на невеличкому воркшопі у суботу об 11 годині за Києвом, де ви матимете змогу проявитися, попрацювати над своїм мисленням, дізнатися конкретно, що саме саботує вас, висловити якусь свою промову, виголосити промову на загал і отримати відгук не лише від однієї людини, а почути, що про вас можуть сказати інші люди і як ви взагалі сприймаєтеся. Отож, у нас буде воркшоп. Я закладаю 1,5 години на нього. Це буде інтерактивний, в камерній групі, по-домашньому, <laughs> без пафосу, без мільйонних годин лекцій, де основна маса уваги буде зосереджена на тому, щоб ви могли проявитися на публіку, на камерну групу. Для учасників курсу з ораторського мистецтва, який відбувається зараз, доступ до воркшопу безкоштовний. Для всіх, хто у мене на програмі Індивідуальній програмі за контрактом доступ безкоштовний. Для всіх бажаючих, якщо ви вже, можливо, проходили мої курси і хочете спробувати себе в новому амплуа або щось підпрацювати, допрацювати, я вас запрошую. Для всіх доступ відкритий, коштує 200 гривень. Дайте мені знати, залиште повідомлення під цим відео. Я залишу посилання на реєстрацію у першому коментарі до цього відео. Якщо є запитання, я буду рада вам відповісти. Бажаю вам успіхів і чекаю вас у суботу.